Всім привіт! Ви на каналі Сергій Чернівці. Невеличкий відосик про нашу роботку. За моєю спиною об'єкт, який ми почали робити 6.01. Сьогодні у нас теж початок квітня. Получається 3 місяці. За 3 місяці ця будівля була побудована з нуля. Тут був фундамент, і це будівля модульного типу. Це буде дитячий садочок. Через 2 неділі прийомка в експлуатацію. І зараз я вам покажу, як він виглядає ззовні і трошки як він виглядає всередині. Зараз підемо з вами подивимося. Як я вже сказав, це будівля модульного типу. На одному з моїх попередніх відео ви бачили, як контейнери ставлять один на одний і потім його роблять зовнішнє облаштування, утеплення, шпакльовку. Ось так він виглядає ззовні. Це дитячий садочок. Навіть діти вже ходили тут на екскурсію, вже дивилися, як буде виглядати їхній майбутній садочок. Тут ще багато, звісно, роботи по зовнішньому оздобленню, але в принципі будівля стоїть з нуля, як я вже сказав, за 3 місяці. Піднімемося з вами зараз на другий поверх. Сходи ось такі. Тераса ще трошки не готова, але через 2 неділі тут вже будуть групи дітлашок гратися і вчитися. І подивимося з вами, як це виглядає всередині. А всередині це виглядає ось так. Тут вже настелені підлоги. Ось такого матеріалу. Це у нас ця кварцева плитка, вінільна плитка. Кварц-вініл плитка. Тут другий поверх.
Навіть ліфт є. Ось так виглядає. Другий поверх. Ще трошки тут робіт є, звичайно, але через 2 неділі все вже буде закінчено. Зачинено. Приміщення туалету. От дивіться, які низенькі умивальники. Таких приміщень два на кожному поверсі. Ось що у нас такі роботи тут ведуться. І ще декілька слів про деталі саме цього модульного будівництва. Спеціально для наших підписників зняли плиту з цього будинку, щоб ви побачили, з чого він складається. А складається він з контейнер. Контейнер будується на заводі з внутрішніми стінками і частково з електрикою. І в готовому вигляді от такий він довжиною йде, оскільки метрів 10-12. В такому вигляді його привозять вже готовим на будову, встановлюють і потім утепляють мінватою 16-18 см і зверху закривають такими облицювальними плитами. Ось таке будівництво, воно в порівнянні з звичайним будівництвом досить дешеве і дуже швидко відбувається процес. Почали ми цю будову робити 6.1. Сьогодні у нас 7.4, тобто за 3 місяці будова повністю стоїть і через 2 неділі буде вже прийомка в експлуатацію. Тобто це дуже швидко і я думаю, що це відносно дешево. Було би добре налаштувати таке виробництво в Україні і після війни відбудовувати зруйновані міста та села. Ось така, в принципі, досить велика будова, яка стоїть за 3 місяці, коштує не дуже дорого і повністю виконує всі свої функції.
Це вже четверта будова, яку ми будуємо в цьому році. Це було вже дві школи і два дитячі садочка. Це перший і ще один стоїть в Торсдорфі, недалеко від Кьольну. Ось такі цікаві нові методи будівництва. І хто додивився відео до кінця, підписуйтесь, ставте вподобайки і до нових зустрічей.